Слава Ісусу Христу! Радий бути з вами на цьому місці. Є багато перешкод або буває, але коли є певна нагода бути в приміщенні, в церкві, де люди вклоняються живому Богу, то це, правда, дуже добре рішення. Я хотів би коротенько поділитися деякими думками. Можливо, це підбадьорить вас в вашому поточному стані, в тих життєвих обставинах, в яких ви знаходитесь і шукаєте того, що сьогодні може бути доброго у Бога для нас. Тому що насправді проповідь Нового Заповіту – це проповідь Євангелія. І як не дивно, то слово Євангеліє, воно колись мало дуже тісний зв'язок з війною. Пізніше вже апостол Павло використав це слово для того, щоб пояснити або, скажімо так, ну, хай буде пояснити те, про що він проповідував, зміст цього, або головний напрямок, про що проповідував апостол для язичників. Тому що колись слово Євангелія використовувалось тоді, коли десь була війна або боротьба, коли місто з містом воювало, і від цієї боротьби, від цієї битви залежало майбутнє міста. І коли місто перемагало на полі бою, то обов'язково був завжди така традиція, що посилали чоловіка, який приходив в місто і звіщав добру звістку про те, що ми перемогли. І ця звістка називалась Євангеліє. Коли імператор був на війні і приходив з перемогою, то перед нього йшли люди і провозглашали про те, що ми перемогли, імператор переміг. І нам стане краще. Уявіть просто сьогодні, що в якийсь день ми отримали таку звістку про те, що війна закінчилась. І вона не просто закінчилася, закінчилась перемогою нашою. Всі повернулись додому. І наш ворог колишній, він не просто відшкодує наші, скажімо так, збитки, але надасть зверху ще в 100 разів більше. Звістка про те, що настав мир, і ми настільки перемогли зовнішнього ворога, але й внутрішнього, що в майбутньому вже не буде ні корупції, ні переступів, не буде, все буде по доброму закону. Уявіть собі. Може, я так трошки каряв, але уявіть собі. І якщо би от така була звістка, то вона би назвалась Євангелієм.
І, можливо, зараз ви чуєте про це і думаєте, ну це щось таке десь, знаєте, далеке або ще щось. Але в духовному світі сталося саме так. І тому те, що проповідував апостол Павло, те, що ми з вами прийняли, це Євангеліє або добра звістка. Щось десь сталося, в чому, можливо, більшість з нас навіть не приймала участі, але доброта від того, добро від цих подій, від цієї перемоги, ми можемо мати сьогодні в неї участь і сповна скористовуватися цим. Проповідь Нового Заповіту – це добра звістка про те, що сталися дуже важливі події в духовному світі, в першу чергу, які сьогодні вмить можуть змінити моє ставлення до життя і в цілому моє життя. Тому що якщо би прийшла би така звістка про перемогу, правда? От уявіть собі, це вмить би змінило би наше життя, правда? Наше майбутнє, наші плани, наші очікування. Дуже багато речей, само собою, би відпало, деякі переживання, страхи. Ми би з цього самого моменту почали би жити інакше або по-новому. Чи не правда? Але дай Боже, щоб так було, і ми в це віримо стосовно наших подій. Але я хочу головну увагу звернути на те, що саме така подія сталася в духовному світі. Прийшов Ісус Христос на цю землю, взяв проблему кожного з нас гріха і розділення з Богом, провину гріха, прокляття гріха, помер на хресті, був похований, але в третій день Він воскрес. І Його воскресіння – це Євангеліє, це добра звістка. Від цього моменту і на майбутньому, коли ми в це віримо, це може змінювати в першу чергу мою внутрішність, мою світогляд і те, що навколо мене. Це добра звістка про те, що сталося, що сьогодні може впливати на моє поточне життя. І це те, що ми не можемо заробити або щось в це вкласти, тому що це звістка, це не закон, це не устав, це не те, що вам треба ще щось зробити, це звістка, воно вже сталося. Він вже переміг, він вже взяв прокляття гріха на себе, він вже позбавив сатану сили, він вже зробив так, що наше майбутнє – це вічне життя. Це вже сталося. І це може стати реальністю в нас, коли ми це сприймаємо вірою.
І один такий приклад Старого Заповіту. Ви всі пам'ятаєте, хто читає Біблію, про події, які були в житті Ноя, пов'язані з потопом. Пам'ятаєте? Також от уявіть собі ці події. Уявіть собі потоп. Уявіть собі, що все, що ви бачите, все, що нас оточує, все цей світ, всі наші плани, все наше майбутнє, всі наші бажання, вони покриті дуже великим <laughs> шаром води. Настільки великим, що самі великі гори вкривається вода. Уявіть собі, що люди жили, і вони не знали про те, що таке може статися. Вони ж чому? Тому що вони жили так, як вони хотіли. Вони жили без Бога, супроти Бога. Вони не мали Бога в собі в розумі. У них були свої плани, своє майбутнє, свої мрії і так далі. Але в один день прийшов потоп. І сила потопу була настільки могутньою, що написано, ніщо живе не могло врятуватися. І лише тільки один Ной, який побудував ковчег, був там схований. Уявіть собі, це важко, але уявіть собі, весь простір, всю планету. Деякі сумніваються в тому, чи був потоп насправді. Але якби його не було, то звідки би нафта взялася, да? В таких куточках землі, де би там би її не мало би бути. От. Але до потопу світ був інакший, це були ліса і дуже багато природи, а потім все це було прижато водою, і по скопиченнях в деяких містах воно з певним часом перетворилось на те, заради чого зараз і воюють деколи. А уявіть собі, що потоп, все вкрито водою, і оцей ковчег плаває. Там не можна комусь подзвонити і сказати, ну все, давайте вже закінчуємо, нам треба десь приплисти. Немає нічого, окрім води, і вони там в цьому ковчезі. І ми знаємо, що історія закінчилась добре, правда? Ной вийшов, була радуга, була обіцянка Божа. Але що стало переломним в цих подіях? Що було переломним відтоді, коли Бог почав судитися з людьми, і коли Він закінчив і пообіцяв їм, що більше такого ніколи не буде? Що було в процесі таке, що змінило ход подій? І, на мою думку, да, це один текст, навіть один вираз в 8 розділі книги «Буття». Написано: «Згадав Бог про Ноя». До того, як він згадав, була вода, був тиск, було знищення. Після того, як він згадав про Ноя, процес пішов в зворотню сторону, і Ной вийшов на землю і продовжив життя.
Бог згадав. Це не те, щоб він забув, а це те, про що Ной був в його думках завжди. Але прийшов час, коли Бог почав діяти. Але він почав діяти з Ноєм не тому, що він забув і згадав, а тому, що він завжди був в його думках. Тому що він розпочав процес спасіння. Тому що звідки Ной дізнався, що буде потоп і побудував ковчег? Йому сказав Бог. Бог сказав Ною, це була запорука того, що Ной був в думках Бога. І навіть коли він плив по цим водам, і нічого попереду, позаду, навколо не було, і не було нікого, хто міг би йому допомогти, не було місця, коли можна було пристати і вийти на берег. Все, що могло давати надію Ною продовжувати йти за планом, це те, що раніше Бог йому говорив до його серця. Перша думка, яку хотів я вам лишити: цінуйте тим, що говорить Бог ваше серце. Знаходьте місця і час для того, щоб бути з Богом наодинці, щоб Бог говорив до вашого серця. Тому що саме це слово, яке Він раніше колись, можливо, вам говорив, і сьогодні так ще не сталося. А можливо, ви відчуваєте, що води потопу тиснуть на ваше життя, тиснуть на ваше серце, на вашу сім'ю, на ваші обставини, на вашу родину, на місце, де ви проживаєте. Але те, що говорив раніше вам Бог, і говорив не тому, що ми були надзвичайно святі або важливі, але тому, що Він віддав свого Сина і Він полюбив нас всіх. І коли ми приходимо до Нього, відкриваємо свої серця, Він говорить до нас такі слова, які на протязі, можливо, жахливих подій будуть запорукою того, що Бог пам'ятає про кожного із нас. І прийде час, води потопу зникнуть, тому що Він пам'ятає, ми в його думках. Тому в іншому тексті Святого Письма написано про нього, що Він вічно пам'ятає свій заповіт. Але цей текст псалма, правда? Хто читає, ви знаєте? І деколи мене питають, чому, як тоді це сьогодні в нашому житті? Тому що це заповіт він склав з Ізраїлем. Сьогодні навіть деколи ми кажемо, що ми склали заповіт з Богом, але заповіт має силу тоді, коли обидва ті, які домовляються, вони вірні цьому заповіті. Бог завжди вірний своєму заповіті, але от про нас є маленькі проблеми. Навіть коли деколи ми так кажемо, що ми стоїмо в водах, коли приймали хрещення, то ми давали обіцянку Богу і склали ним заповіт. Да? Але якщо ми покладемо, як то кажуть деколи військові, руку на серце, вони кажуть, може на почку болять. От, то То чи ми виконуємо його так, от, знаєте, цілковито? У нас кожного є певні свої проблеми, з яких ми можемо сказати, що там в нас і нема сили. Коли ми дивимося на всіх людей, які клали з Богом заповіт, жодний з них не був на 100% вірний цьому заповіті. І в кінечному результаті вони опинилися в Вавилоні, тому що всі взагалом не змогли бути вірними заповіту. Бог вічно пам'ятає про свій заповіт. Ми деколи про нього забуваємо. Але добра звістка в тому, що сьогодні, коли ми довіряємо своє життя Ісусу Христу, в нас є той, який є залогом 100% виконання заповіту. Тому що ми з вами маємо участь в новому заповіті, який Батько заключив своїм Сином, що Він прийде і спасе тих, які будуть йому вірувати. І доки вірний Ісус своєму заповіту з Ним, доки ми маємо участь в ньому і маємо надію на те, що нас Бог буде пам'ятати вічно. А Ісус вічно вірний своєму заповіту з Батьком. Він є запорукою. Тому Павло, коли проповідує Євангеліє, він каже, в ньому ми маємо спасіння, в ньому ми обраний народ, в ньому Він знає кожного із нас по імені. Ви знали про це? Знаєте, є текст Біблії, де написано, що Він виводить воїнство небес, тобто зірки, рахунком. Рахунком. Ви можете сьогодні вночі, якщо буде ясно, десь передбачено, що може бути сонечко, вночі, коли ви останній раз дивились на зорі? Якщо давно, то вийдіть на двір, там, де ви є, і подивіться на зорі. Деякий час просто подивіться, це твориво Боже. Він виводить їх кожної ночі рахунком. Спробуйте їх порахувати. Будете рахувати так 150, і ви десь там зіб'єтесь. А він виводить їх рахунком. Більше того, уявіть собі, псалмопевець каже, що він кожну з них називає по імені. І він каже, хіба ти думаєш, що я забув тебе? Хіба ти можеш припустити думку, що я забув, як тебе звати, як твоє ім'я? Він каже, ні, я знаю тебе по імені, я пам'ятаю тебе. В Ісусі Христі Він пам'ятає нас вічно. Він пам'ятає нас вічно. Але буває так, що ми відчуваємо тиск потопу, умовно скажемо. Що робити? Одна із таких річ, яку я використовую, просто хочу з вами поділитися.
На зразку. Пам'ятаєте, коли Ісус плив з учнями в лодці з одного берегу на інший, і Він заснув. І вони там почали гребсти, там щось робити, бо вони були рибалками дуже професійно, вони знали, як плити. Вони знали, як впоратися з лодкою. Тим більше вони знали, що таке шторм на морі. Але тоді такий шторм був, що вже їхній досвід, їхнім, то, що як вони вміли, знали, розуміли, вже не мало ніякого значення, це було заввишки. То було більше їхнього досвіду, їхніх сил. І тоді вони вже зрозуміли, що треба що робити? Збудити Ісуса. Да? І каже, тобі хіба нема діла до нас, що ми тонемо? Деколи сьогодні, можливо, є таке відчуття, що йому нема діло. Я говорю про те, що він пам'ятає про ваше ім'я, а ви думаєте, можливо, в своїх думках, та яке ім'я? Він забув про мене, він не пам'ятає взагалі, що я десь тут є. Це неправда. Бог настільки добрий, і він не тиран. Тому що те, що він говорив колись в наше серце, ми можемо на цьому стояти і говорити до нього. Через те, що Він перший почав говорити до нас, це прояв Його уваги, і це запорука того, що далі ми можемо говорити з Ним, тому що Він особистість, Він не банкомат, де ми можемо вставити і отримати, і піти собі, набравши правильні цифри. Ні. Це особистість, з якій ми можемо мати відносини. І ось те, що час від часу, так би мовити, будить Ісуса в моєму житті. Це те, коли я приходжу в церкву, і ми співаємо такі добрі пісні, де прославляється Ісус. І в цей самий час саме добре було би не просто спостерігати і слухати, а разом зі всіма, можливо, підняти свої руки і сказати: Господь, ти добрий. Господь, ти той, який зцілюєш. Можливо, хвороба ще є, але в цей час ми можемо казати йому: ти той, який зцілюєш нас, ти той, який пам'ятаєш, ти той, який провадиш, ти той, який даєш нам вихід з різних ситуацій, де у нас немає відповідей. Ти той, який можеш зупинити бурю, ти той, який можеш таки допомогти нам доплисти до кінцевої цілі. Ти Бог благий. Ти Бог добрий, і ми прославляємо Тебе. Сказати це вголос, говорити до Нього, тут в зібранні, там вдома, де ви є, в своєму особистому часі, піднімати руки до Нього і прославляти Бога, величати Його. І текст Біблії каже: благословіть Господа, і що станеться?
І Він благословить вас у відповідь. Це дуже проста формула. Тут нема закону, нема правил. Тут благослови Господа, і Він благословить тебе. Не тому, що я вже дуже святий, а тому, що я благословляю Його. Чому? Тому що я чув, тому що Він говорив моє життя. Було Його Слово, тому що Він пам'ятає. І коли ми пам'ятаємо і говоримо до Нього, Він у відповідь говорить до нас. А коли Бог говорить своє слово, то воно могутнє. Воно ламає кедри на Лівані, воно запалює вогонь, воно забирає води потопа, воно зцілює і воно воскрешає з мертвих, воно дає життя. Тому Господь пам'ятає, пам'ятайте про Нього. Пам'ятаючи про Нього, благословляйте Його, моліться, прославляйте Його, поклоняйтесь Йому, бо Він той, який пам'ятає нас, і коли ми благословляємо Його, Він благословляє нас в нашому житті, в наших проблемах, в наших обставинах, в нашому серці. Амінь.